Алоха, друзі, люблю цю фразу так само, як і ви. Не бійтесь, у Віталія не зламався голос, просто він його береже для коментаторської роботи, тому сьогодні буде вас веселити мій грузинський тембр. Мене звати Андро, на цю тему напишіть в коментах, будь ласка, хто вам більше подобається, Мамукелашвілі чи Бітадзе, і давайте вриватись в купу крутих поєдинків за останні кілька днів та смачного всім, хто їсть. У ніч з п'ятниці на суботу Філадельфія севентісіксерс до початку сезону знана як мінімум другий раунд, і то, якщо ми всі поламаємося, ви всі будете проти нас. О, а цей пан, до речі, якраз і зламався, десять матчів він вже не грає. Так от, ця мега-супер контендер до цього матчу програв сім матчів поспіль, і зустрічається він з першою командою в усій лізі Cleveland Cavaliers, яку, яку тренує колишній помічник тренера збірної України з баскетболу Кенні Аткінсон. Так, що, є що доводити Полу Джорджу? Він у нас сьогодні тридцять набере і цим доведе всім хейтерам, що він краще Тобайаса Харріса, що він не дарма на свій величезний контракт сюди прийшов. Ну і Тобайаса Харріса теж був величезний контракт. Трошки менше, поки контракт у Тайріза Мексі. Він теж має що доводити, він хоче на All-Star, напевно, так завершить першу половинку Донован Мітчелл, який набере сьогодні тридцять сім двадцять дев'ять буде у Тайріза Мексі. Так, Клівленд не може поки відірватися з рахунком, в рахунку, і ці насправді ігри з Філадельфією, вони це не найкраща затія, тому що на Різдво вони з Бостоном пішли ось цей розмін очками, і вони насправді його виграли. Що у них вийде сьогодні? У них є якраз тут легенда Бостона Ябуселе на паркеті, Пол Джордж чергові свої очки в цьому матчі набере, і Філадельфія тримається при рідній публіці. Без Ембіда, без Калеба Мартіна, без Кайла Лаурі, зате з Еріком Гордоном. Подивіться на рахунок, і от зараз Філадельфія вийде вперед за п'ять хвилиночок до кінця зустрічі. Так, я взагалі-то теж, блін, х'юстонська легенда, а я легенда Бостона, а я легенда драфт-класу дві тисячі десятого року, і ми всі разом зараз візьмемо і виграємо цей Клівленд. Пол Джордж допоможе своїй колишній команді Оклахомі в боротьбі за перше місце в усій лізі, в цій загальній таблиці, яка нікому не потрібна. А Тай Джером, теж колишній, колишній оклахомовець, влучить сьогодні вісім з восьми триочкових і набере свій career high. Цей пас квотербекський не пройшов. Філадельфія шокує Клівленд Кавальєрс. Будь ласка, тридцять три очки у Тая Джерома, якого зараз обіймає Пол Джордж, не вистачило для перемоги. Шок. Сьогоднішній мега крутий, мега насичений ігровий день в неділю розпочинали Dallas Mavericks та Boston Celtics. Господи, нарешті нема матчів ен бе а в ніч з суботи на неділю. Нарешті ми можемо насолодитись баскетболом. І ен бе а дарує нам ремейк минулорічного фіналу. Кайрі ось так розпочинає цей матч вдало для своєї команди тринадцять чотири ривочок. Бостон в попередньому матчі шокуючи програв багато Лос-Анджелес Лейкерс. Dallas, в свою чергу, втретє в сезоні шокував Оклахому Сіті Тандер.
Хто кого шокує сьогодні? Крістапс нікого не шокує. Він свої кидочки влучає як уже дуже-дуже багато років. Кайрі свої статичні кидочки він влучає навіть більше років. Рівна, рівний рахунок. Джру Холідей, який попередній матч завалив на пару з Деріком Вайтом, тут влучає. Ось тільки ж він влучив, набрав в попередньому матчі з Лейкерс всього лиш три очка. Так, Браун, це у нас на данк-контесті, ти у нас минулого року бив не сильно краще. Ти молодець, стараєшся. Дерік Вайт, сьогодні він набере двадцять три, тут влучає. Оправився від Олімпіади чи що? Ну, молодець. Крістапс, тільки не поламайся. Окей, так, все спокійно, приземлився. Добре. Даллас вже веде в рахунку, так, доволі відчутно. Не сказати, що це неочікувано, але результати попередніх матчів е, натякали, що може тут бути і сенсація. Пі Джей Вашингтон налаштовується тільки на Оклахому. А ось Дінвіді готовий, готовий і тут. Дегер в попередньому матчі він влучив, тут влучає триочковий, великий молодець. Е, скоротив Даллас в рахунку, як бачите, Дерік Вайт його це не влаштовує. А де е, людина, яку на українських кіношних піратських сайтах називають Джейсон Татум? Щось ми її поки що не бачимо. Зато бачимо Люку Корнет, Люка Корнета, іншу легенду Національної баскетбольної асоціації. Ось заводиться, заводиться Браун в шахи, напевно, вчора пограв. Ось він, Джейсон Тейтум. Давай, все, відкрито триочково влучив. двадцять чотири в нього сьогодні. Брауна двадцять два. Дуже рівно розподілили очки, а не розподілили, хто підстрахує Люка Корнета. Через нього ж можна такий данк влупити і навіть технічний не отримати. Навіть покричу на лице. На лице Корнета. Нічого мені не буде. Такий я крутий. Я грав за Нью-Йорк Нікс взагалі-то, а зараз граю за Dallas Mavericks, який дуже впевнено насправді цей матч програє. Четверта чверть уже залишилась без боротьби. Вітаємо фанів зелених з перемогою. Головна команда Лос-Анджелесу Лейкерс трішки пізніше зустрінеться з Golden State, про це згодом, а у нас він головодіє Лос-Анджелес Кліпперс приймають Milwaukee Bucks, переможців Emirates Cup і переможець голосування глядацького на All-Star Яніс Адетокунбо набирає свої перші очки, в нього їх всього буде тридцять шість, двадцять дев'ять буде у Деміана Лілларда, дванадцять п'ятнадцять штрафної лінії у Яніса, шістнадцять сімнадцять у Лілларда, у Кліпперс в усієї команди двадцять вісім двадцять вісім, а Кевін Портер навчився такого ось в Греції, набере сьогодні свої вісім очок, двадцять п'ять відсотків з трьох у нього по сезону, але сьогодні все окей. Кавай, ось його триочковий, він дуже рідко з'являється в цьому сезоні, але коли з'являється, то видає ось такі розворотики. Він набере сьогодні вісімнадцять очок за три чверті на пак-, на паркеті. Брук Лопес не старіє теж.
Влучає все, що треба. Ось знову Кавай показує довжину своїх рук і набирає такі дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже дуже естетичні очки. Навіть Кайрі Ірвінг позаздрив. Навіть не дивиться, що там м'яч. Кріс Дан танцює, каже, та я один з найкращих персонажів ліги. Ви знаєте, що буде, коли я ще вийду на паркет? І Норман Пауел буде по тридцять три очки за матч набирати. Та ми тут всією командою на All-Star у дві тисячі двадцять шостому поїдемо. Ми його приймаємо, до речі, Яніс свої очки набирає. Дайте діду таблетку, подивіться, як спотів. Це ж ненормально. Харден поки його підстрахує, такий складний and one влучає, сорок очок у Джеймса сьогоднішньому матчі. Ось тут він на плюс чотири, звісно, влучить. Нам ж не дарма це показують. В дві тисячі двадцять шостому та Кліпперс приймуть на цій найкращій в світі арені All-Star. Вони вже до цього готуються, вони всіх шокують в цьому сезоні. Їм пророкували місце там навіть не в плей-ін, але вони шості на заході, і Харден ручку повело трошки, але м'ячик в кілечко опустився і запечатає цю зустріч. Норман Пауел, Лос-Анджелес Кліпперс шокують всіх виступом в цьому сезоні і нормально для себе вдома перемагають Мілуокі Бакс. Друзі, потрібна вся ваша увага, тому що у нас традиційний розіграш для допомоги зе ес у джерсі Богдана Богдановича з автографом. Можете ви її виграти за донат у сто гривень, тому донатьте одразу або залітайте в опис, там будуть всі умови. Клівленд, this is for... е, так, поки, поки рано, поки рано, тільки регулярка дабл ю пі на плечам, на плечах Ділана Брукса. Це означає, що Клівленд Кавалерс приймає Х'юстон Рокетс. Е, Донован Мітчелл покивав під біток, тут він влучить триочковий. В попередньому зустрічі своїй Клівленд Кавалерс примудрились програти Філадельфії без Джоела Ембіда. Ну, може, це було і на краще для Філадельфії. Коротше, сьогодні мають вибачатись перед рідними трибунами, тому що для них в цьому сезоні програвати це, це крінж, як кажуть зумери чи міленіали. Вже потім з цим розберемось. Х'юстон цей час веде в плюс десять. Даріус Герланд має доводити, що він має їхати на All-Star, як і ще потенційно троє гравців з Клівленда, крім Донована Мітчелла, який вже там. Ділон Брукс на All-Star не претендує, але вже за декілька сезонів на All-Star буде претендувати Джейлен Грін. Якщо він в цьому сезоні не претендує з Алпереном Шенгюном, у них по двадцять шість очок в цьому матчі, а головною зіркою, ідемо поки в другу чверть своїх тридцяти дев'яти очок, Подиві... Що? Шенгюн, який молодець. Своїх тридцяти дев'яти очок Даріус Герланд набере двадцять шість саме в другій половині, тридцять три додасть е, Донован Мітчелл. А ось в складі Х'юстона, ось тут е, Томпсон, Амен Томпсон дає один з своїх десяти асистів сьогодні, і в нього сьогодні другий в кар'єрі трипл-дабл, з чим ми його і вітаємо. Один на його спині і два трипл-дабла в кар'єрі, і Х'юстон веде в двадцять очок майже, а вже в десять. Ну, давай, Ван Вліт, влуч, а то тебе обміняти можуть, ти давай побільше влучай.
шановний. Тут дуже важливі будуть, дуже складні з контактом. Дуже-дуже-дуже коротші очки для Донована Мітчелла, і вони знову пішли в рубку з суперником, знову там по сто тридцять очок обоє наберуть, і чи виживе Клівленд, давайте дивитись. Шенгюн, складні очки, не свистять йому, зато є Амен Томпсон, який додає чергове підбирання до себе. А і останню хвилину нам навіть не покажуть, там, що вам на ті штрафні дивитись. Х'юстон виграв, вітаємо. двадцять п'ята зустріч в регулярці для Стефа Каррі та Леброна Джеймса. У кожного з них по дванадцять перемог. Леброн хоче здобувати тринадцяту, він в Сан-Франциско, вже не в Окленді, Голден Стейт розташовується. І Стеф Каррі проти цього, звісно, він влучає свою першу триочкову спробу в цій грі, але, якщо чесно вам сказати, в другій половині в нього все піде не туди, жодної з восьми своїх кидків з гри він не влучить і набере всього лише тринадцять очок в цьому матчі, додасть до них дев'ять асистів, трошечки побиті травмами Голден Стейт, без Гріна вони, без Кумінги, зато з Денісом Шрьодером, ем ві пі чемпіонату світу, чемпіон світу в складі Німеччини. Яка легенда, який щаслива люд... яка щаслива людина зі своїми класними зубами. Е, Давайте трошечки про Корею поговоримо. Про Ендрю Вігінса. двадцять очок у нього. В цьому році корейці не наголосували на нього в старті. На Олстарі ми його не побачимо. Подземський повернувся після травми на польських товарах в українських магазинах. Поки ми його не бачимо, тільки Сохана, але може колись і до нього дійде. А може колись до Ентоні Девіса дійде, який тридцять шість очок та тринадцять підбирань зібрав в цьому матчі. О, Леброн, давай про тебе трошечки поговоримо. В тебе двадцять п'ять та дванадцять асистів сьогодні буде. Це е, так, на майбутнє ти ще поки що не довграли. Ось він. Прохід від е, Ентоні Девіса, Шрьодер, Луні не розібрались, не поділили м'яч, зато все поділив сам з собою Леброн Джеймс. Тут очки він набрав, плюс одинадцять для Лос-Анджелес Лейкерс, які дуже здорово йдуть під керівництвом подкастера офігенного і тренера хорошого, і людини, напевно, непоганої, хоча деякі фанати ен бе а так не вважають. Класно все в Лос-Анджелес Лейкерс, вони виграють цю гру. Голден Стейт штормить, в них двадцять дві перемоги в сорока п'яти матчах, Лейкерс п'яті на заході. Міннеаполіс – місто, в якому народжувалась франшиза Лейкерс, місто, в якому ця франшиза здобула своїх перших п'ять чемпіонських титулів. Тут же най... живуть найщасливіші люди у світі, коли сезон ен еф ел Підходить до кінця, а їхні Вайкінгс уже вилетіли, і вони можуть перемикатись на баскетбол. Поки Міннесота сильно результатами не радує, але і не провалюється кудись там сильно на дно, при тому, що в них є ненависний для власних же вболівальників Джуліус Рендл. Грають вони сьогодні з Денвером. Денвер, який дуже економить їхні власники, менеджмент, тому у них теж не все супер порядку, хоча ще на початку минулого сезону вони здавались величезними фаворитами на вічні чемпіонства. Роб Ділінгем впевнений в собі, Джамал Мюррей трошечки менше впевнений в собі, ще менше Рассел Вестбрук після цієї втрати. А ось Мураха тридцять чотири очки сьогодні набере і стане лідером Міннесоти, франшизи за кількістю триочкових. Йому буквально двадцять чотири влучання до тисячі триочкових за кар'єру, а там і Карі вже кажуть не так далеко, хоча це ні, він далеко все ж таки, хай пробачить нас. Е, Міннесота веде в третій чверті в чотирнадцять очок, зараз буде в шістнадцять, Йокіч, звісно, він зупиниться, що йому потіти ще в цьому матчі, заради кого? І так, блін, вже багато програєм. В наступному матчі Нікола е, побореться. двадцять одне очко сьогодні набере Джуліус Рендл, чотирнадцять підбирань та чотирнадцять очок додасть е, Руді Гобер. Ось тут Рендл набере свої очки, трошечки менше його, можливо, почнуть ненавидіти в Міннесоті, але сильно таки ненавидять, там прям багато ще йому працювати за те, як люблять Назаріда, який тут з-під кільця не попав, але нафармив собі е, зайвого підбирання. Коротше так, Міннесота дуже впевнено виграє в цьому матчі, двадцять очок і одинадцять асистів для Ніколи Йокіча. Це несерйозно, тому Міннесота переможе сильно. Подивіться, звідки влучає Ентоні Едвардс. Він задоволений, він піде грати в Call of Duty, а Міннесота піде святкувати перемогу. Останній матч ігрового дня, але сильно не плачте. А щоб не плакати, ми будемо сміятись, посміхатись, як тут Джа Морент, тому що у нас тут буде великий український слід. Ось Свят Михайлюк одразу в наш огляд вривається своїм влучним триочковим кидком. Джа Морент йому відповідає. Ось так, на, ну, на такі ми двобої будемо сьогодні дивитися на Джа Морента з суддями. Хоча подивимося, як там буде. Свят, давай ще одну. Ну давай. Ну трошечки наступив на лінію. Суддя зараховує триочковий, але там скоріше два. Е, було так, тут, тут, що, є якісь пістолети в Морента в роздягальні, що він так впевнено йде на Кіонта Джорджа, чи нема все ж таки? Розберемось потім. Ось тут, ось так розпочалися потасовочки в цьому матчі, до чого вони доведуть, давайте дивитись далі. Є інформація, що щось там буде не гаразд. Скотті Піппен молодший віддає на Джа Морента. Той, ууу, гарно, окей, окей, мало данків у нас в сьогоднішньому випуску, але це було прикольно через Дрю Юбенкса, який насправді скоро цей матч для себе закінчить. Ось за цей момент, так, його вилучать Зака Іді. Не вилучать, він у нас набере дев'ятнадцять очок та чотири підбирання. Тут насправді спірне вилучення Зака Іді, але, Ой, вибачте, Дрю Юбенкса, але вже як є, в, такі, в такому світі живемо. Ну, якщо чесно, от у мене така ж сама реакція, коли я це почув вперше, що вилучать за це. Ну, окей. Ну, ладно, йду відпочину, блін. Справляться інші. Свят Михайлюк сьогодні справиться. чотири з восьми стрілочкової, шістнадцять очок він набере. Руку Бога показує Джарен Джексон молодший, а ось рука українського бога баскетбола. Ось тут пошагав ножками, як класно, і влучає. Свят Михайлюк вкотре доводить, а ну тут давай ще раз. Оп, є, отримав. Це все, ну, маестро. Що, і тут ще раз? Та ну, Закаїді. Такого класного американського студента, інший студент Канзасу. Так класно обігрує, коротше, все круто. Все круто в Свята, він вкотре доводить, що е, він має на наших вустах звучати частіше, ніж Джиджи Джексон, якого ми вже забули. Е, в Свята все круто, як все круто і у Мемфіса, для них чергова перемога, вони в топ три своєї конференції. Коротше, все взагалі круто, класний матч був в Мемфісі. А, друзі, на жаль, YouTube заблокував хайлайти двох матчів, в тому числі першого паризького між Spurs та Pacers, тому вони будуть в телеграм-каналі, посилання в описі під відео, переходьте. Низький уклін всім спонсорам та донаторам, без вас цей випуск не вийшов би, або вийшов би вже тоді, коли він нікому не був потрібен. Напишіть позитивний, негативний комент, вони всі підуть на розвиток каналу. Почуємось в наступному випуску. Пока-пока.